Вітаю, рибна спільнота! Ми сьогодні разом з друзями Сашком та Сергієм приїхали на вечірню риболовлю. До речі, хотіли зауважити, що ми сьогодні будемо ловити виключно на силіконові приманки від Земана. Чому ми обрали сьогодні такі приманки? Бо минулого разу в всіх місцях я непогано відловився на мандулу. Ну і також Земан. Тобто в всіх місцях рибка хоче виключно плаваючий силікон. І бере вона на паузі. Тому ми зараз швидесенько будемо в'язати наші снасті і приступимо до риболовлі. До речі, сьогодні буду використовувати ось таку паличку. На неї я в всіх місцях вже неодноразово ловив. Це в нас графіт лідер Argenta UX з тестом 7,28 932 ML. Разом з катушкою Daiwa Ninja XLR. Це у мене нова катушка, бо я раніше використовував 3000, а це 4000 катушка Daiwa XLR LT 4000S. На яку ти паличку будеш ловити? Що ти обрав?
Аріон. Аріон. Те саме все, що і по Десні, і по Дніпру, і по Десенці, по жерехам і так далі. До 32 грамів. Де в рості вона 2,62 з тестом до 32 грамів. І в парі з Daiwa Fuego 20-го року 4 CP-шна, 4000 CP-шна. І по шнурам Dual Hardcore T8 в товщині 0,8. І флюри у нас, відповідно, ми ж приїхали на судака та щуку, то 0,45 торнамент Daiwa. Бомба, шнур, этот, і шнур Dual Hardcore, і Daiwa Tournament. Бомба. Дуже цупкий, гарний шнур. Ой, флюр. <laughs>
І зараз запитаємо всього рибалки, на що він буде ловити. На що ти будеш нас ловити сьогодні?
Xesta Black Star до 35, Twin Power 3000, восьмижил 08, апгрейд новий. Вже закінчився.
Зрозумів. Так що так, швидесенько розповіли, на які снасті ми сьогодні будемо ловити. Ну і зараз приступимо до риболовлі. Як гадаю, що нам сьогодні з друзями повезе, хтось да впіймає. Ну що, на які сьогодні ми приманки будемо ловити?
Так що, я набрав з собою небагато. Ну, що таке.
Та ти вже зажиточний, в тебе вже багатенько так.
Зато вони живуть.
Ну дивись, минулого разу я ловив на ось такі приманки.
Да. Я хочу впертись в оці і в оцей ще кольор. Доволі таки прикольний. Я думаю, по судаку теж буде чітко.
На мене ти ловив такий кольор.
Лови.
Да.
Вот. Ну, це, в принципі, на платниках я буду іспитувати.
Ну.
Але я думаю, що якийсь окунь, судак там на вечірку, я думаю, все-таки спокуситься. А оцю треба провірити. Я вже одну зарядив.
Угу.
Я думав, що я її не взяв. Вона була аж на самому дні. Ну, все-таки є. Оце будемо іспитувати.
Добре.
Так що, розпочнемо?
Та погнали, давай вже.
А мені хоч дай одну, блядь. Я також.
Ти знаєш, як від серця відриваю.
Та я бачу, що тебе небагатенько, але ж також хочеться спіймати.
Одну обервеш, більш не дам.
Добре. Ось, зараз також причепимо. Зараз спробуємо обловити віялом всю ділянку. Ну і заодно побачимо, що зараз у нас буде. На судака зараз буду робити два підкидання. Підкидання, протяжка, пауза декілька секунд, бо вітер може на паузі хоч буде брати. Ну і зараз перевіримо, як у нас тут поживає такий хижак, як судак та щука. Тобто згодом все побачите. Щось в мене по судаку жодного клювання ще не було. Зробив приблизно закидів 15-20. А у вас, хлопці, щось є?
Нічого, поки голяки.
Зрозуміло. Так що, спробуємо ще тут, мабуть, да? Що, хлопці, я біля вас зроблю декілька забросів далеченько.
Давай, давай.
І може щось зараз спіймаю.
Да, дивись, нам рибу тут не наколють.
Добре, бо ми вже ловимо півгодини, жодного клювання нема. Зараз дуже мінлива погода, і, до речі, сьогодні вітер дуже великий.
Скоро почнемо брати дручки і бить <laughs> риби, цю жаб.
І не кажи, скоро на шкреки будемо переходити.
Ну.
Бо жодного клювання не отримали. І саме тому приїхали ввечері на риболовлю. Бо зараз і не осінь, і не літо. І ми навіть не уявляємо, що рибі зараз до смаку. Зараз тільки й дивишся, що більшість ловить якісь чопіків, якусь там хижачку одну за всю риболовлю. Гадаю, у нас такого сьогодні не буде, але ми зараз спробуємо спіймати великих судаків.
Дімон, ти ж поясни людям, що таке чопік.
Да. Ну, чопік – це дуже великий такий судак, котрий рибалки на Київській набережній турбують до себе в скриньку. Це судак 150 грамів. Тому <coughs> намагаємося спіймати навіть чопика, щоб його потім згодом відпустити. А так у нас ні бубарів нема, ні агапів, ні чопіків. Зовсім тиша. Ну, о, і Сашко тільки приманки обриває.
Ага. Друзі, а ви напишіть, яку ви першу приманку кидаєте в водичку для перевірки наявності риби.
Ну явно не ті приманки, котрі коштують за 200 гривень. На паузі?
Ти диви, то той сомік може бути. Зараз дізнаємось, що це у нас.
Воу-воу-воу-воу.
Тихо, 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 тихо. До травички, може, до водички. О, хороше. О, це вже хороший судак. Чи щука, чи судак? Щука. Четверка десь. Ні, тройка десь. Подивіться. Так. Ох, яка свіча файна.
І все.
Зійшла?
Не, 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 не.
Ні, тихо, тихо, тихо. Давай, не спіши. Оце рибулька. Тихо, тихо, потихеньку. Ти бачиш, всі приманки тут рулять. Що, доставати їх?
Давай.
Блядь, я щас... О, пішла, пішла, пішла до травички. Тихо, тихо, тихо. Блядь, до траву пішла. Оце анекдот. Блін, а тебе...
Да бігом спінінга ложи.
Та ну ти що, давай так от. Це ж... Ого, усе воно. Один хер будемо відпускати її. Та хоч побавися. Давай, Сашко, давай, ми в тебе віримо.
Тихо, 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 моя малесенька.
Ось вона, о.
Ух, вона й набрала.
Я ж тобі кажу, Земан приманки вогонь. А ти кажеш мені.
Да. Ти можеш її взяти?
Да, зараз, тихо, я потихеньку її. Тихо, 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 зараз візьмемо, тихо, тихо. Ох, а як вона іде. Зараз. Десь вона. Ох вона, смотри, смотри, яка.
Все. Не, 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 не.
На міляк виводь, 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 виводь. О, тут такі красуньки добрі беруть.
Не, бери, бери її, бо вона глибоко взяла.
Тихо, тихо. Щас, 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 щас.
Придавив?
Щас, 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 щас.
Я?
Да, Земен! Взяв! Ого! Щас скажуть. Опа! Та, блін, спінінг і не може взяти. Силіконова приманка Земен. Ось вона.
О, оце тут!
А-а-а! Давай.
От це да!
Я ж кажу, тут вони такі мешкають.
Це п'ятьора! Це навіть може більше.
Зараз будемо дивитись. І заодно на приманку показати, на що спіймали.
Да! Бо, ні, я не буду туди лізти голими руками. Ти бачив, які там зуби? Диви.
Ага, зуби да-да.
Мати земля. Вона прокусить просто пальці.
Зараз буду допомагати тоді.
Давай!
Що в нас тут в роті? Блін, як? А почекай, почекай, який в тебе фюр?
Ого. 0,45.
Бачиш?
Мені пощастило, що вона так якось вхопила.
Сюди, що, сюди не.
І да, і воно усюди захліснулось, поняв?
Ну да. Все нам фортануло.
А, вона вже всю. Ого, якби ще одна свіча була, зійшла б.
Це нам на зуби ще попало, перекусили би нашу приманку.
Ага.
Подивіться, яка приманка. Блін, ти так неправильно вивів. Друзі, погляньте, яка приманка. Це у нас Земекс. 3 дюйми, такий твістер. До речі, дуже цікава приманка.
Давай, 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 быстренько її виміряємо, щоб.
Щоб ще спіймати. Давай. Давай сюди красиво. Ось. Клади.
Як думаєш, 80 є?
Не знаю, але я вважаю десь кілограма тут. Хоч отак трошки, щоб. Ось.
80 є! Ага!
90.
Довжина її складає 80 сантиметрів. Гадаю, всьому кабанчику є десь приблизно 5,5, а то, мабуть, і 6 кілограмів. І ось, бачите, маленька дрібнотна така приманка, твістер і красуня.
Коротше, це треш. Закидів 15 буквально зробив і тупо з прошибровки такий раз. Ну, непонятно, якась тяжесть зразу. Раз, підсічка. Ну, хулі, як в неї паща така здоровецька, блін. Вона ту приманульку маленьку тільки хлабись і, не знаю, як семечки. І все, тяжесть така, я фух, фракціон. Я думав сом. Тому що, ну, відчутної покльовки не було. Сом, як зазвичай, коли сідає, він хлоп і зразу пішов. Ти його тільки шморг, і він попер. Так же само і щука.
А як ми її виважили на приколі.
Просто вообще капець.
<laughs> Все так.
Ти бачив, яка ця свіча була?
Ну да, фурор.
Настоящий маскінон. Ну і зараз покажу, що за приманка взагалі, а то, блін, таке, піймали, таке, бистро розказали, твістер, шмістер і погнали. Коротше, ось все, де він? Блін. А ні, є. Фух, я думав, одна в коробці.
А ну.
Дивись. Обаджа. Тепер ви всі зрозуміли. І, кстати, клює і навіть і окунь.
Грабс.
Окунь, судак, щука, ну, я сам в шоці. З цієї приманки ніколи не думав, що на неї може клюнути такий маскінон. Так що якось так. Ну ловим далі. Ага.
Щучки. І зараз буду відпускати. Та підійми її, кинь її подалі від травички і все. І вона вже попливе. О, там Сергій кричить, каже, що спіймав. Зараз кущерями пройду нам, то побачимо. Він, до речі, ловить на легкі ваги. Зазвичай на 5, на 10 грамчиків.
Спінінг, критичний угол.
Ти бачиш, як жереха? Так смотри, теж лапоть який. Великий.
Ого.
Ого. Осе лапатун.
Кабанчик.
Ну да, до пів кіла десь. Ось він. Пішов. А не, ще не пішов.
Надавав мені пописку і.
Диви, який хороший.
Та я його прям бачу. Оно.
Давай потримаю, та йди залазь.
Стане? Та я не цей, ну на. Собака.
Та, оп.
Така подача була, я вам скажу, ого. О.
Го, не го ще.
Ох, як так. Ти подиви, який він, га?
Не хочеш?
Диви.
Тримай.
Да?
Два.
Диви, який. Ага.
Угу.
Ага.
На.
О, і в мене ще, ну маленький.
А ну давай, показуй. А ми зараз такий гачок одягаємо.
Я його на глісер курву, блядь.
Відпускаємо рибу.
Відпускай.
Панове!
А у тебе судак.
О!
Це сюди!
Oh my God!
Сьогодні перший.
О Боже!
Це сюди!
Перший судак такий ось. Але дрібний.
Це птах, це літак, ні, це судак! <laughs> Не кажи глупо.
На фінезу. До 10 грамів. Ти що, в воду полізеш?
Вона щас вийде.
Глибоко не зайду.
Та заходь. Як ти не зайдеш?
А в мене телефон з собою, айка.
Зайдеш. Ну я потримаю.
Ага, вона там зацепила.
Ну, заходь глибше, ти що? Це двуха. А яка у тебе палка, Сергій? Фінеза з тестом яким?
1,10.
А ну, ось. Бачите, о.
Шнур троєчка.
Фінеза від 1 до 10, страді катушка.
Я далі її не бачу.
Та ти ногою поштрикай.
Та це ж не.
Там бровка, мабуть.
Вона вборов.
Ти бачиш? <coughs>
Ні.
Що ні?
Це окунідзе дуже здоровий.
О.
О!
Гарбачелло. А ну давай, розповідай. Ось ми беремо.
Ну, морду мотиляв.
Силіконова приманка, ось Easy Shiner у нас. На двойному гачку 7 грамів важики. І ось твій окунідзе.
Так, краса.
Враження як тобі? Такий окунчик.
Ну, я подумав, що щучка така десь килуха, якщо чесно. Але він такий пасивний-пасивний, диви, піявки по ньому повзають.
Там, бачу, ну на 7 грамів взяв. Коли почали водичку штовхати, то він взяв. Ну давай, вже відпускай, вже ж. Ось він. Пішов, пішов. А в тебе що?
Так ти ж окунь.
Блін, що накинув? Опять?
Я вже просто приманками граюся. Щас поки. А ні.
Судак.
Судак, тудак, диви на що.
Та бачу.
Опа!
Опа.
Ну чого, чого?
Ой-ой-ой.
Не бійся дядька Дмитра, він тебе відпустить. <laughs>
Ось силіконова приманка. Земан.
І так тюкнув добре.
Ось.
Пливи.
Що, йти до тебе?
Та зараз підійду. О, Сашко ще щось піймав. Я впираюсь на твістер по судаку і щось не можу.
Чуєш? Я вже виступаю сьогодні бебі-кілером. Диви, який. Опа!
Та бачу, ось він.
З такою подачею, як дядько.
Малечу ловимо ось. А щось велике сьогодні не хоче, бо в мене крупна приманка. 3,5 дюйми, а тут 2,4, якщо не помиляюся.
Тут уже просто ловим задоволення, аби поклював.
Ось. Пливи. Ось вона така.
Правда, флюр товстий. 0,55. Ну.
От. Все. Ага, хорошо, давай, давай. Що ти спіймав?
Що?
О, ще знову опять на цю приманку.
Да.
Що подобається такий земен?
Да, ця приманка рулить.
Ось, друзі, і завершилась наша сьогоднішня риболовна сесія стосовно ловлі такої хижої риби, як судак та щука, в визначних пам'ятках міста Києва на силіконові приманки від Земан. До речі, ви самі бачили, що ми сьогодні спіймали. І наприкінці риболовлі дуже багато було клювак, клюваки злі і майже всі в закид. Але ми не будемо витрачати час, бо потрібно їхати додому, щоб жінки нас не сперечали, не скаржили. Тому підписуйтесь на канал, далі тільки цікавіше. Бай!